Вітаю, шановні батьки! Сьогодні я пропоную вам практичні поради, як навчити дитину розрізняти кольори. Часто батьки переживають через те, що дитина не запам'ятовує кольори. Не хвилюйтесь, ваша дитина обов'язково навчиться їх розрізняти, але не одразу і, можливо, не так швидко, як вам цього хочеться. Процес запам'ятовування кольорів у кожного малюка відбувається по-різному. Пам'ятайте, що дитина – це унікальна особистість. Одна дитина вже в два роки знає і розрізняє базові кольори, а інша дитина навіть до початку навчання в школі може плутати червоний і жовтий. Не впадайте у відчай і не думайте, що з вашою дитиною щось не так. Повністю кольоровідчуття формується до семи років. Починати вчити дитину розрізняти кольори можна з народження, але найоптимальніший вік для такого навчання від двох до п'яти років. І батькам, звичайно, потрібно докласти зусиль для такого навчання. Сьогодні я вам розповім про те, як навчити дитину запам'ятовувати кольори. Спочатку вивчіть з дитиною основні кольори і лише потім відтінки. Говоріть різними фразами: синій м'яч, цей м'яч синій, м'яч синього кольору. Відмовтеся від зменшувально-пестливих слів синенький, червоненький. Ще один варіант навчити дитину визначати колір – розкладання кольорових речей в кольорові ємності. Візьміть кілька стаканчиків різних кольорів, можна пластикові. Якщо таких немає, то можете обклеїти кольоровим папером коробочки або інші невеликі ємності. Дайте дитині різнокольорові прищіпки, камінці, гудзики, кульки, будь-що, що є у вас вдома кольорове, і нехай малюк розкладе в стаканчик потрібного кольору. При цьому обов'язково потрібно називати кольори. Один з найлегших і кращих способів запам'ятовування кольорів – це малювання олівцями, фломастерами або фарбами. Коли ви малюєте з малюком, щоразу називайте той чи інший колір олівця. Давай візьмемо з тобою зелений олівець і намалюємо зелену травичку, а жовтим намалюємо сонечко та квітку. Всі дії, які виконує малюк під час малювання, також промовляйте, який ти молодець, намалював синю хмарку, червону машину.
Ліплення з пластиліну – хороший спосіб не тільки навчити дитину розпізнавати і запам'ятовувати кольори, але і розвинути дрібну моторику. З пластиліну можна не тільки ліпити фігури, але і робити картини на картоні. Добре проводити такі заняття, якщо дитина погано говорить. При роботі з пластиліном у дитини також розвивається уява. Конструктор та мозаїка також будуть в нагоді навчання дитини кольорам. Запропонуйте дитині не просто бездумне будівництво, а сортування деталей по кольорам. Побудуйте синій та червоний будиночки. Із зелених деталей зробіть дерево, жовтий підійде для створення дороги. З мозаїки можна викласти блакитну хмарку або білу квітку. При цьому ще й розвивається дрібна моторика. Найкращим способом навчання для дитини є гра. Дуже цікаву гру можна провести з дитиною з різними кольоровими предметами та іграшками. Розкладіть їх по кімнаті в різних місцях і попросіть дитину знайти спочатку всі сині речі, а потім жовті. Таку гру можна проводити на швидкість. Ще один спосіб. Наклейте на ватман або на альбомний аркуш фігури різних кольорів і виріжте такі ж фігури менші за розміром. Нехай дитина розкладе вирізані фігури на фігури такого ж кольору, що й на ватмані. Таким способом ви ще зможете навчити дитину геометричним фігурам. Як варіант, можна запропонувати дитині розкласти кольорові картинки на геометричну фігуру відповідного кольору. Учити дитину кольорам можна і в повсякденному житті. Звертайте увагу на кольори навколо. Гуляючи з дитиною на вулиці, розповідайте їй про кольори природи: зелена трава, синє небо, червоні квіти. Одягаючи дитину, промовляйте забарвлення одягу. Сервіруючи стіл, називайте дитині колір тарілки, чашки, серветки. Укладаючи речі в пральну машину, зверніть увагу дитини, що ви розкладаєте речі по кольорам. Використовуйте позитивні емоції, навчайте дитину розпізнавати кольори улюблених предметів. Дитина буде краще запам'ятовувати саме те, що їй подобається. Вивчення кольорів допоможе в подальшому навчити вашу дитину буквам і цифрам, тож слід поставитись до цього з належною увагою і терпінням. Якщо щось не виходить, не варто виходити з себе або дратуватися. Краще згадайте, що ви самі теж колись були дітьми. Вас теж хтось цього навчив. І тепер ваша черга навчити цьому вашу дитину.
Фантазуйте, грайте, розмовляйте, і дитина швидко навчиться запам'ятовувати кольори. Тож, бажаю вам успіхів! Дякую за увагу! До побачення!